Усім привіт, новий відосик. Середа. Коротше, що, підключили ми лівий, правий рожок зверху. Підключили габарит, я знайшов. Зараз вже який раз будемо пробувати їхати і проходити техогляд. Не знаю, чи пройду в цей раз, чи не пройду. Сподіваюся, що пройду. Той горить, з тої сторони так само горить. Повикидав лампочки, поставив звичайні жовті. Стоять такі у мене. Ближні чоткі, ой, чи ближні таке собі, ну дальні тут дубасить дуже добре. Коротше, поки що вони залишаються так. Так що перевдягаємося, п'ємо каву. А, і полку зараз, полку треба зняти. Полку відкручу зараз. Перевдягаємось, їдемо спробувати проходити знову. Так, стоїмо, чекаємо на техогляді. Такий автобус приїхав після мене. Хлопець попросився, каже той. Каже, блін, один вихідний, чи вихідні йдуть. Хотілося б, каже, швиденько пройти то додому, каже, той після рейсу, щось таке. Каже, пропустиш, не пропустиш. Я кажу, то заїжджай, кажу, що ти. Почекаю ще трохи. Коротше, зараз вже там виїхала машинка, зараз він заїде, потім я заїду. Начебто повинно бути все файно. За те, що пропустив, коротше, дали мені великий снікерс, каже, на, каже, хоч потопчи, каже, поки чекаєш. Я кажу, та не треба, каже, та бери. Я кажу, блін, ну дякую, кажу, ладно. Так що добро повинно повертатися добром, як кажуть. Такий я пройшов техогляд. Все. Чотенько тепер. Свіженький, новенький. Були там трохи деякі нюанси, <clears throat> але не суттєві. Пройшов, значить що, скоро-скоро в рейс. Сподіваюся, що навіть на цьому тижні я поїду в рейсик. Але це не точно. По машині начебто все типу файно, але є нюанс по автономці. Автономка знята, кучу проводів там валяється. Що поки робити, я ще не знаю. Їхати без автономки теж воно таке собі діло. Не дуже-дуже добре. Але не знаю. Грошей же вдома сидіти немає, так що Рація щось запіщала. Підскажіть, вона отак от і повинна, типа, оці от помехи создавати чи ні? От їдеш начебто як тихо-тихо, да, там хтось починає щось там рекламу я вже чув, хтось балакав в рацію, я чув, але типа без помех, без нічого, воно чітко було чутно. А буває таке, от зараз я їду, їду, вона там не з того, не з цього, там пшш, коротше, десь помехи там хапнула. То воно то типу повинно бути так, чи її якось треба настраювати. Тому що була в комплекті брошурка, але там все написано по-китайськи, я не розумію того. Так що, якщо не важко, підкажете мені в коментарях. Трошки трактора обженемо. Все, їдемо на базу. В Жигулях треба міняти, коротше, два передніх диска. Я купляв беушні. Всім по привіту, новий день. Сьогодні у нас вже субота. Що у нас по жабулятору? По жабулятору залишилося тільки ліву, праву лампочку поміняти по фарах. Так, начебто воно вже все чітко, все на ходу. Тільки що брали жабулятора. Нарешті, нарешті, хлопці, я переїхав. Ну, потихеньку переїхав. О, саме основне, повивозив на інакшу квартиру, зняв я інакшу, зняв двохкомнатну, то жив в однушці. Ну, вона така печальненька трошки була. О, тросик треба не забути. Як я ще швабру не зламав. Трохи переїхав, Євгеній Ніколаєвич мені допоміг позаносити речі. Я йому допомагав в той раз, коли він переїжджав. Він мені, ну якби так і живем. Скоріше за всього, що завтра в неділю будемо їхати пусті на Київ, гнати порожняка, забирати станок і привозити, ну, вантажитись в понеділок зранку, і в понеділок треба бути в Хмельницькому, привезти його назад. Їдемо тут туди пусті, нам все це оплачують, всі порожнякові, і їдемо назад. З приводу регулятора, стоїть, прогрівається, що я зробив? Поміняв я тормозні диски передні. Купив беушні, ну дуже файні. От мої були передні диски, ну їх вже тут немає. Один, то цей взагалі капець йому просто.
Другий. Колодки там взагалі як нові. Но дисків не було. Поміняв диски, прокачав, поміняв, тормозуху поміняв в щепленні. Задніх тормозів поки що немає, ну це тимчасово. Треба їх теж зробити. Вікно, да, вікно ніяк не можу я вставити. Коротше. Не доходять у мене руки. Жига не димить, мотор взагалі файний. Це зараз на холодну прогрівається, потім нічого немає. Да, по нюансам трошечки є, але це типу болячка всіх Жигулей, хто знає. Пороги цілі, дніще, в принципі, живе ціленьке. Тут треба ще зробити тільки стартер. Буває, оце от, типу, бендик западає чи що там. Тик-тик-тик-тик. Ну і коротше він, походу, ще й бере на себе. Ну я як десь стану, на ніч стаю, то я акумулятор відключаю, да і все. Заводиться, в принципі, чотенько все. Єдине, що там, коротше, ще водичка. Тосолу не покупав я, буду їхати в рейс, то я позливаю з радіатора, з блока, все це буде зливатися. Так що потроху, потроху займаємося. Не знімав я, як я міняв Жигулі, це все діло. І так по тому, по жабулятору. А, до речі, що у нас ще нового в жабуляторі? Ну, все, техогляд я пройшов, тарировку тахографа пройшов, понятно, все на місце я почепляв. Но у нас є обновочка. Обновочка. О, оці штучки треба зараз Жигуля, до речі, забрати. Звідкись саморезик. Обновочка в чому? У нас нульова автономочка. Нульова автономочка, от її такий екранчик. Пультик да, навіть десь є. Автономка коштувала 5580 гривасиків. Ну, це вже то вже з доставкою 2 кВт. Не той. Не треба, я думаю, мені 5 кВт на цю машину. В Івеку, да, в Івеку питань немає. Треба 5 кВт було би. А так як у мене труба йде вгору, і зараз я трубу вивів, щоб суто до мене в ноги була. На пасажирську сторону зараз тепло не йде. Іде тільки від печки. Я її включив, вона чітко все працює. Єдине, що я залишив там деяку стару проводку від насосика, стара проводка, насосик працює, все чітко. Новий насосик я кинув собі на всяк випадок в машину. Якщо будуть, думаю, якісь там питання з насосиком, то я його швиденько перекидаю, да і все.
Так що така обновочка. У мене є ще 5 кВт автономка, вона все працює, все чітко, але, коротше, коли ми її ставили, там не вистачає той. Між автономкою і пластиком 4 кутика. От, коротше, у мене із чотирьох всього один стояв, і, коротше, її трохи корпус поплавило і поплавило задню стінку у мене на машині, коли ми її запускали. Добре, що це все відбулося тут на базі, а не в дорозі. Тому що якби це було б в дорозі, це був би такий геморой, що просто, просто капець. Так що добре, що це все трапилося тут. І це суто було моє рішення прийняти, поставити нову автономку. Тому що що трапилося взагалі зі старою? Зі старою, хто пам'ятає, вона у мене вимкнулася і більше не включалася. Все, стара, коротше, пішла в утіль. Хоча все одно, я думаю, можливо, її навіть ще й зробити. Але дякувати Володі. Володя дав мені номер телефона, хто робить автономки. Треба буде туди задзвонити, запитатися, чи зроблять. Просто ця автономка у мене була Планар 2. Хто знає, що це за автономка, той знає. Тут в Хмельницькому троє, хто робить, ну, кого я знаю, мені дали номер телефона. Троє людей роблять, і троє людей сказали, що Планар 2 ми не робимо. Я думаю, ну, здогадуюсь, чому вони їх не роблять. Можливо. Але це не точно. Ну і рішення все ж таки на нову автономку. Поставив, внідрили. Все чітко зараз. Вона працює, гріє зверху, знизу. Що ще треба? Так що погнали, коротше, відмивати ту квартиру. І будемо потихеньку переїжджати. Там ще деякі речі залишилися. Я думаю, що жигулятором я перевезу. Так, що, коротше, жигулятор на всі випадки життя. Їздив в той. Хотів, коротше, вставити. Багажник навіть тримається. Ну, опасно, правда. Хотів, коротше, вставити я скло. Але, коротше, вони працюють. То я, коротше, треба скло було поміняти, але.
Ти там.
Треба було поміняти скло, але, коротше, запізнився, працюють до першої години, на 20 хвилин я запізнився, але нічого. Все як полагається. Каністрочка пуста в Жигулі. Потім. Ой. Прихований бензинчик. Більше він не закінчувався.
Я собі навіть нова тряпка. А, ну да, це нова, до речі, тряпка я брав. Ну, вже вона, коротше, не нова в багажнику і вже торба стала. Ладно, якось так заносимо двері, в понеділок повеземо. Що, коротше, переїзд продовжується. Напхали повного Жигуля. Папушка тама. Коротше, Жигулька виручає нас. Зараз покажу, коротше, скільки навантажили. Що, коротше, на новому місці. Опа, що то навіть відпало. Коротше, повний багажник. Тут ще.
Коврики помыл, слышь?
А, ну да, дивіться. Карти на підорів, панельку на підорів. Тут, ну, на підорів. Ну, хотілося б ще трошки поприбирати. Пилісос, коротше, просто сів.
Сонечка, хочеш возьму цей пакетик?
Так що, коротше.
Ти зі мною. А я вас Ні, ти оце не возьмеш,
Ото от п'ятий поверх, балкон крайній, це наш.
Я буду пішла.
Все, коротше, нова квартирка. Єдиний мінус, одишка капець, п'ятий поверх. Все так непогано. Кухонька, правда, маленька. Сам вузол. А, там світло треба включити. Все якби таке адекватне. Двохкімнатне. Коротше, це все наші пожитки. Коротше, якось так це вже два рази Жигулями привозив, зараз другий раз, один раз жабулятором. Тому що кроватка, розібрав стіл. Коротше, якось так. До речі, той. Дивіться, якого попугая жінки подарував. Коротше, ми ще не знаємо, як його звати. Ну, такий мощний. Це йому 2,5 місяця. Зелений. Коротше, зелений буде. Або Мальбора.
Да.
Вінстон там. А ну-ка напишіть в коментарях, як попугая можна назвати. Я думаю, Мальбора. Там балкончик є, Сергіївна запихалась на п'ятий поверх, бідолашка піднімалася. І цей піднімався з нами.
Гардеробну цю покажи.
А, да, ще гардероб. А там світла немає. <clears throat> Да, там треба. Коротше, ще. А ні, тут видно. Таке все.
Така типу шафа.
Нормально. А, то воно. Що, так делается?
Ні, он за ті штуки білі тягни.
А, за ці?
Ага.
Ну, я просто з колхозу, хлопці.
Крутиться, якась. А, це вона крутиться.
Давай я тоді. Чекай. О, да, от тепер за оцю тяни. А ні, воно просто крутиться.
Ну да, то воно просто, а от ще одна якась є.
Ну тяни її.
О!
О!
Що?
Ой, бабка буде.
Раз собі, блін.
Так, що все. Де ти лазиш?
Это, короче, тут, правда, не по плану идет, но тут таке розберуся.
А навіщо ти тут людей? Ти мені спати зробиш?
Ну, короче, нормальок. Оп.
Папа кладова.
Короче, как купе, ё-моё, блін. Що, я щасливий, довольний, переїхав.
Ти ж мій малюк.
Малий буде спати в той кімнаті. Я на це сподіваюся, ми тут.
Я ж на це сподіваюся. Він там буде.
Щоб, короче, ми могли нормально. То таке.
Да, мій?
Так. Ну, в принципі, непогано по квартирці взагалі. Знімає, ну, вже почали знімати, вже розрахувалися, коротше, туди-сюди. 9 тисяч гривень. Платив я там аж 6500, потім 7. Зараз тут буду платити 9, але умови ліпші, тому що там була однушка і там було. Коротше, там була плесень. Хто знає, я вже розповідав 300 разів. Тільки із-за цього, щоб ніхто не хворів, ми з'їхали. Хоча нас там все влаштовувало. Тепер я ще далі від роботи, чим був. В принципі, на Сковороди я жив, не так це було близько. А тут зараз на Львівському шосе ще, коротше, далі. За. Ой, як його? За речовим ринком. Так що, план мутант — їхати пити чай
Давай вези мене вже.
і щось, коротше, той, думати далі. Так що все, вдягаюся, і жінка вже кричить, що хоче чай пити.
Іди, вдівайся.
Що, хоче чаю пити вже?
Ну, звичайно.
Це треба їхати. Коротше, як жигулятор з'явився, все, одразу ввечері якісь плани, треба кудись поїхати. Коли не було жигулятора, то сиділи вдома, коротше.
Я купив чи що?
Все, тепер є чотири колеса, треба кудись вже їхати. Ну, коротше, поїхали. Приїхали, коротше, додому. Жигулятор стоїть. Приїхали вже додому. Жигулятор стоїть. Коротше, тут, походу, ну не я тільки один тут на Жигулі. Я в той раз приїжджав, коротше, отам, де я зараз поставив, от прям поруч, там, де зараз вільне місце, там ще був Жигулік. Теж копеечка. Такий болткончик.
Піде файний балкончик з такими вікнами. Вікна, да, такі, ну, старого образця, але типу, ну, резинка, все тут добре. Саме головне, що проміжуток металопластиковий. Щоб туди нічого не тягнуло, нічого не той. Вийшов собі спокійно. Цибарку взяв, покурив, да і зайшов додому. П'ятий поверх. Коротше, тепер це мій райончик буде. Але що я? Я все одно тут, в принципі, не буду бувати. Тому що що? Тому що я постійно в рейсі. Інколи буду заїжджати, да і все. Все, коротше, як завжди, як і було. Саме головне, нам підходить, і це таке. Давайте завтра, коротше, зроблю такий невеликий обзор жигулятора. Є у мене тут, коротше, мислішка одна. Але не знаю, ще подумаю. Подумаю, ну обзорчик зроблю. Приїхав додому вже жигуліком. На годиннику у нас десь, напевно, вже котра? 12:52, телефон зараз сяде. Коротше, що? Ось воно. Нульове, 900 гривень скло. Но я його купляв ще в той раз. Коротше, не одирається. Посадив на силикон, правда, герметика не було, коротше, у мене. І закрив повністю десь післязавтра. Можна його вже, в принципі, я думаю, що відкривати. Дверцяту зробив, але ручка тут западає, коротше, так що ця дверчата, коротше, закрита, взагалі вона не той. По резині добре, ззаді добра резина. Є такі, тут є, коротше, дирочка сквозна. Дніще ціле. Пороги, типа, теж вони більш-менш цілі. Типа, квадратних дірок немає. Це, коротше, такий огляд Жигуля. Під капоточкою. Під капоточкою треба міняти. Коротше, тросик треба міняти. От він там. Чекайте, це... А, ну да, це він. Коротше, треба міняти тросик. Цей механізм є. Залита вода. Радіатор, як можете бачити, підтікає. Ну, він так підтікає, коротше, якось дивно. То він тече, то він не тече. Хрен його знає, доливає воду і все. По мотору, в принципі, по мотору сухо. А, этот хомутик надо поставить на этот. Воно то в салон не тягне, но сапун. На сапун. Є багажник, але багажник, коротше, Багажник, напевно, буде зніматися. Зараз трошки пізніше розповім до чого. По багажнику там нема що показувати. Він все, я його зробив, відкривається, закривається, але щось новий замок ставив, не можу якось з ключа його. По поворотниках працює тільки. Чекай, тільки лівий працює, правий не працює. Коротше, нові поворотні чи нові стопи треба. Тут стоп габарит горить, там стоп габарит не горить, не знаю, що там. Отут косячина така. І воно тільки збоку вигнило. Типа, якби воно вигнило знизу. Я покажу. Коротше, якщо буде видно, що знизу все чики-пуки. І по тому, там де глушак, коротше, все там чотенько. По резині так само тут чітко. По салону. Трошки я його тут напідорив. Сідушка рвана. А, з тої сторони вона рвана, коротше, по шву розійшлося. А, ну о, от вона. Диван такий. Диван диванний. Динамік навіть є. Отрегулировал ручку, закривається. Как в «Жигулях», все чітко. По тому. Сідлушки не пам'ятаю, з чого це стоять, чи з Опеля, чи з Форда, я десь, коротше, я вже бачив. Ковриків, правда, передніх немає, мафона немає. А, і підлокотник теж. <laughs> Теж, напевно, заберу. Підлокотник і оцю штуку я заберу. Воно мені треба. По передній резині вона все печальна. Я її навіть як брав, не підкачував, хоча, напевно, треба підкачати, але я того робити щось опасаюся. Стрьомна резина. Ну і по крилу такий косяк. Так, в принципі, по дніщу не знаю, зараз отак от покажу якось. Порог зам'ятий тільки. Ну та все херня. Новий акумулятор, хто знає, той знає. І новий генератор. Нульовий. Западає трохи стартер. Западає стартерок. Але це все мелочі. Можна подкрутити навіть трошки, блядь, щось. Це все мелочь. Печка дує. В одному положенні тільки, правда. І взагалі воно таке враження, що зелене було. Крило я полірнув. Пів капота полірнув, пів капота не полірнув. І оця штучка, коротше, відламалася.
Воно там багажник десь валяється. Один дворник працює, цей не підключений по трапеції. Звісно, можна було б її всю полірнути, тоді вигляд був трошки інакший. Не такий, а ось такий. Отак от Жигулік виглядає зверху. Лада, всі діла, коротше. Що, ось такий вийшов, коротше, обзорчик Жигуля. До чого взагалі я веду? Давайте зробимо так. Розіграємо Жигулятора. Розіграємо. Квиток буде коштувати 300 гривень. Квиточки не ограничені, хочете два рази, хочете три рази. Все, як це все буде виглядати? Це буде определенне число. Це буде, скоріш за всього, ну, по-любому, кінець наступного місяця. Це буде. Давайте кінець наступного місяця. Десь число це буде 25. Да, 11. О, ні, чекайте. Як там правильно? 25 11 25 року буде розіграш. Будуть, або я знайду цей барабан, котрий треба крутити, там будуть маленькі листочки з вашим прізвищем. Буде це все на живо, буде стрім, пряма трансляція, буде це все проводитися. Якщо не знайду таке колесо, як я хочу, то буде просто банка і будуть всі прізвища в тій банці, і мій малий засуне руку і достане один квиточок, скажімо так. Ми його розгортаємо, дивимося, хто виграв, і успішно забирає жигулятора. Якщо немає змоги забрати Жигулі по якійсь причині, я можу його пригнати. Но пригон буде за ваш рахунок. Бензин і. Коротше, треба, на Жигулі немає ще страховки. Треба буде або зробити страховку, коротше, або я її зроблю. Ну, це я ще не знаю, чи я буду її робити. По страховці таке 50 на 50. Можемо навіть скинутись на страховку вдвох. Но пригон за ваш рахунок 100%. Або приїжджаєте в Хмельницький, забираєте її і все. І вона, коротше, буде ваша. Нагадаю, квиток 300 гривень, квиточки не ограничені. Суть, я сподіваюся, ви зрозуміли. Маленькі папірці, я з Привата 24 списую або чиюсь карту, якщо не буде там прізвище, або пишу просто прізвище.
Пишу прізвище, завертаю це все там в трубочку, скажімо так. Потім включаємо пряму трансляцію. Малий засовує руку, витягає, і у нас буде такий, коротше, побідітель. Думаю, це буде цікаво. Якби Жигулік на повному бойовому. Да, це типу не нова машина, да, там треба ще трохи прикласти рук, але якщо для села там, або так як я, там на роботу з роботи, нормальний агрегат. Розход, правда, по місту я вже порахував десь 9,5 літрів на 100 кілометрів. Я думаю, це буде цікаво для всіх. Цікаво і недорого, скажімо так. Все вирішили 25.11.25 року, то ми приймаємо чи рішення, хто виграє, коротше, Жигулі. Якось так. Я думаю, так буде нормально, скажімо так. Брав я ці Жигулі не так уж і дорого, але дорожче вони мені вже стали, чим я, коротше, їх купив. Лобове, бокове, акумулятор, генератор. Щось я там ще по мелочі брав. Свічі, кришку трамблера, бігунок, бронепровода, це все стоїть новесеньке. Да, є проблема зі стартером, він там тик-тик западає і, походу, ще підтягує на себе. Ну, я коли входжу, я клему, виходить, скинув, да і все. Цим я вже займатися, ну, не сильно хочу. Так що будемо розігрувати і купляти, напевно, щось інакше. Так що така вийшла серія. Всім дякую, хто додивився до кінця. Участвуємо в розіграші. Да, розіграш буде трошки тривати довго, але в кожній серії я буду нагадувати про нього. Так що всім дякую, хто додивився до кінця. Ставимо лайки, вподобайки, пишемо коментарі і так далі. І, до речі, поки не прощаємось, сьогодні неділя, всіх шоферів, шоферок вітаю з Днем далекобійника. Всім удачі, не гвоздя, не жезла. Всім па-па.